Вітаю вас всіх! Послухайте, які сьогодні гарні я вам віршики придумала. Знов збирає діточок найгарніший дитсадок. Чий такий багатий дім? Грають промінці над ним, і багато тут казок. Це наш рідний
Дитсадок.
дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім, і багато тут діток. Це наш рідний дитсадок. Сьогодні день веселий і ігривий, День знань святкують усі діти.
Назар.
І так як ми з вами згадали про дитсадок, давайте розпочнемо із пісеньки про дитсадок.
Пісенька.
Ранок з дому виклика, треба поспішати, до дитячого садка ідуть усі малята. Так, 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 ідуть усі малята. Так, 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 ідуть усі малята. У дитячому садку гойдалки веселі, гірка чистого піску, коні каруселі. Так, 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 коні каруселі. Так, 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 коні каруселі. До побачення, батьки, любі тата й мами, наші іграшки, ляльки скучили за нами. Так, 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 скучили за нами. Так, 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 скучили за нами.
Немає? Платье и
Молодці, дуже гарно поспівали про дитсадок, а тепер про нього затанцюємо.
Молодці. А та ще чудесія.
Вранці рано встаємо, в дитсадок усі йдемо, там малят багато, наче знову свято. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Наче казка наш садок, він чекає всіх діток, пісенька лунає, друзі всіх єднає. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись.
Молодці, дуже гарно затанцювали. Скажіть, вчора почалась нова пора року.
Артур.
Яка? Осінь. А перед осінню що було? Літо. І ми зараз згадаємо літо і потанцюємо танець про річечку.
Посмалилися носи, загоріли плічка. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Тече річка крізь лісок, блискотить сріблисто, а на березі пісок золотий і чистий. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Шу-шу-шу-шу-шу-шу, річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка.
І на цьому бережку за одну хвилинку можна з мокрого піску збудувати будинки. Сонце весело блищить, дужче припікає, річка хвильками плющить, діток закликає. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Шу-шу-шу-шу-шу-шу, річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка. Будівельникам привіт, добра ваша праця, а по праці, мабуть, слід в річці покупаться. Хвильки плещуть на пісок, сміх веселий лється, а на березі пісок дивиться, сміється. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Шу, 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 шу.
Молодці, трошки потанцювали, а зараз пограємо. Коли було літо, ми з вами любили мандрувати, щось таке їхати на море чи ще кудись. Іноді ми їдемо на поїзді, а іноді літимо на чому? На літаку. І наша гра називається «Літачки». Ми з вами будемо летіти в різні країни і показувати різних тварин.
В небі чистому блакить, літачок швидко мчить, білі хмари огортають, світ дитинства повертають. Швидко, діти, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь. Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотор.
Два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Антарктида та пінгвіни.
Посадка. Пінгвіни.
Раз, два, пінгвіни, хата на крижині, навіть серед літа, холод, сніг та вітер.
Хвостиком потрусили.
Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотор.
Один, два, три, літак, лети!
Літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, Ти у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи,
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає пустеля. Змії.
Змії!
Ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи,
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекають джунглі, тигри.
Ось які тигри!
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Австралія, кенгуру.
Наш веселий кенгуру. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Дівчата, дівчата.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Малайзія, черепахи.
Черепаха дуже повільно ходить.
Сиділа, їла черепаха, та свої ніжки мила ила, крокодили или, или, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Індія та слони.
Вони ось так. Це уші.
Один, два, три, літак лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки. Повертаємось до дитячого садочку.
Повертаємося до дитячого садочка.
Щасливі діти, доки в небі сонце світить, ми щасливі діти, з нами цілий світ. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить, ми щасливі діти набагато літ.
Молодці, як ми гарно пограли. Давайте спробуємо знову рядочки наші відновити. У нас є дуже класний таночок, що зветься Чіпі-чапа. Чіпі-чапа.
Якщо так хочеш ти веселощі знайти, я двері у свій дім відкрила. Чекаю тут пісні, таночки запальні, я двері у свій дім відкрила.
Катюшка, Катя.
І своїм друзям розкажіть, нехай вони прийдуть, я всіх чекаю. Чекаю! Нам буде весело усім і буде круто, це я точно знаю.
Максим.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бу-бу-бу.
Бум, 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 бум.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бу.
Бум, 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 бум.
Тебе навчу я так, співати разом так, я двері у свій дім відкрила. Я маму попрошу і друзів запрошу, я двері у свій дім відкрила. У мене лялька є, її подарували ось мені на свято, на свято. А ще чудові є пісні, співати будемо усі за свято. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бу-бу-бу. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бу. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, Дубі даба даба, мій чарівний дубі дубі бу бу бу. Чіпі чіпі чапа чапа, дубі дубі даба даба, мій чарівний дубі дубі бу.
Молодці! Скажіть, а ви щасливі? Значить, час прийшов потанцювати, якщо ти щасливий.
Я
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так.
Топ-топ-топ!
Ти щасливий, то роби за нами так.
Топ-топ-топ!
Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так.
Топ-топ-топ!
Ти щасливий, то роби за нами так.
Що, що?
Ти щасливий, то роби за нами так.
Що, що?
Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так.
Що, що?
Ти щасливий, то роби за нами так.
Шу, шу!
Ти щасливий, то роби за нами так.
Шу, шу!
Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так.
Шу, шу!
Ти щасливий, то роби за нами так.
Стрип, стрип!
Ти щасливий, то роби за нами так.
Стрип, стрип!
Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так.
Стрип, стрип!
Щасливий, то роби за нами так.
Топ, топ, топ! Що, що? Шу, шу!
Ти щасливий, то роби за нами так.
Топ, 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 топ! Що, що, шу, шур, стрип, стрип!
Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Топ, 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 топ! Що, шу, шу, стрип, стрип! Молодці! Гарно потанцювали, а зараз будемо гратися з Ольгою Олександрівною.
Зачем?
Розказуйте, Ольга Олександрівна.
А зачем?
Давайте зробимо велике коло.
Свое уже сделала.
Велике.
Велике раз, велике два, велике, велике, велике. Давай, давай сюди. Сюди більше сюди. Тьома.
Дівчата, може, поможіть їй?
Бери. Хлопці, вперед. Отак, за мотузку. Тьома. Велике коло. Дивіться, як вас. А як вас багато, які ви всі гарні. Зараз у нас буде одна велика гра для всіх.
Я бачу.
Увага!
Стой!
Ой, ой.
Подальше отойди. Куда ты? Да выйди с того круга.
Катя, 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 ручку. Ручку. Ручку взяли, взяли, візьми ручку. Хлопці, не, не виходимо на пісочок. На травку, всі на зелену травку. А зараз, будь ласка, відпустили ручки. І ми по черзі будемо передавати різні речі, різні речі. Поїхали, музичку. Передавай сюди. Бери м'яч. Бери колечко.
Швидко, швидко!
Бери. Обруч. А ну, чи встигнемо ми до кінця музики покатати?
Передавай, Макар!
П'ять. Колечко. Обруч. Поліна, Поліна, бери обруча. Давай, бери, бери. Давай. Обруч. Давай, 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 давай.
Нарешті пішов. Давай, колечко. Бери, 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 дитину. Що там у нас за кучка? Молодці! А тепер увага!
Послухайте, що вам скажуть.
Моло... Молодші і середні сіли на лаву, а старша група збирає обручі, м'ячі мені. Старша група, а, а молодша і середні сіли на лавочку. Не треба мотузку чіпати. На-на-на-на. І назад, і назад повернув, повернутися. Молодці! Хто перший був? Вова! Тьома перший, молодець! А тепер битва чемпіонів! Хоп! Одночасно, молодці!
У!
Ай, молодці! Дякую. Максим, дякую. Підходь, ти заважаєш. Так, ти вже пішов, пішов, пішов. Вже все, ти вже прекрасно. Так, давай до мене. Залишилося троє, троє залишилося. Хто швидше?
Поплещуть діткам.
Так, двоє залишилося. Двоє, а у нас? У нас
Тьома і Вова.
два переможця. Молодці!
Молодці!
Поплескали всі! Все, закінчили переможець.
Переможець Тьома! Ура!
Все.
А може все моє А тепер, а тепер я щось хочу сказати. Прийдіть всі сюди.
Давайте мені обруч.
Швиденько.
Обруч. Обруч. Я.
Замри.
Розійшлись друг от друга подальше. Друг от друга розійдіться.
Рухайся.
Замри!
Замри.
Юля, рози їх там.
Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліно вправо вліво.
Ритмічно розведи, руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай, рухайся, замри, рухайся, замри. Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати так, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся, замри, рухайся, замри. Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Свої власні рухи, цей танець тільки твій. А коли настане час, то завмирай і стій. Рухайся, замри, рухайся, замри. Зараз разом з нами танцюй, не відставай, руками і ногами цю тему прокачай. Потім вліво-вправо з друзями кивай, а коли настане час, то просто завмирай. Рухайся, танцюй, рухайся, танцюй, замри.
Молодці! І на цій прекрасній ноті я бажаю вам гарного навчального року, цікавих друзів, веселих казок, цікавих занять і всього найкращого! Помахали! Молодці!